Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на тиждень по активностям, по енергіям. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть в коментарях свої загальні запитання. Більше моїх прогнозів, інформації ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся туди. І так, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для нас, так? На що взагалі розраховувати, чого очікувати. Сьогоднішня доба, понеділок, дев'яте число. Активність, так, вона можлива, більше може відпрацьовувати захист, тиснути будуть, але звернути треба увагу на темний період. Мені показують ніч, може відпрацьовувати багато захисту і особливо концентрація біля а, інфраструктурних об'єктів, там як наче ворог має ціль на інфраструктурні об'єкти. Вівторок, десяте число, завтра, дивимося. Захист буде працювати, так, емоційно достатньо складно на завтра, вівторок. Місця можуть нести наслідки. Дитяча енергія, будинки високі, навчальні заклади, дуже багато може бути неспокою. І ще мені йде якісь хитрісті, маніпуляції біля об'єктів, пов'язаних з водою. Так, тому треба бути дуже-дуже уважними завтра. Середа. Емоційно складно. Втрата ресурсів іде середа, можлива, часткова, через якісь маніпулювання. І теж якось іде більше темний період, може відпрацьовувати захист темний період, будуть тримати рівновагу. Далі четвер. Четвер. Робота захисної системи, не дивлячись на те, що плани ворог має, будуть створювати достатньо агресивну таку а, ситуацію. Так, ідуть мені циклічні події, які ми будемо спостерігати. Четвер можуть бути форс-мажорні ситуації, розчарування по роботі захисту. І це якось буде лякати, тобто можуть бути неочікувані, непередбачувані ситуації. П'ятниця. П'ятниця. Так, польоти, активність можуть бути, будуть намагатися тримати баланс, захист може працювати п'ятниця. Ну, більш-менш. Субота. Субота несе масову активність нам і довгі можуть бути тривоги, переміщення наземності йде якесь активне. І неділя, концентрація біля кордонів, лінії зіткнень, якісь ілюзії там будуть, що якась брехня буде по допомозі.